Слава Господу, дорога Церква Божа, мир вам. Ми будемо роздумувати над Божим Словом, маємо таку чудесну можливість. Блаженні написано, є ті люди, які чують Слово Боже. І ми блаженні є з вами, тому що ми можемо знаходитися в Домі Божому, біля Його ніг, і ми можемо роздумувати над Святим Писанням, вникати, перевіряти себе. Наскільки це є важливо? Наскільки це є важливо, щоб, тому що тільки Боже Слово, воно може нас змінити. Нас не поміняють, знаєте, в світі ніякі програми, ніякі тренінги, ніякі медитації, ніякі самовдосконалення, ніякі виправні колонії нас не, не поміняють. Єдина сила в світі, яка здатна змінити людське серце, це є Боже Слово, це є Дух Святий. І ми будемо роздумувати над Божим Словом. І сьогодні тема моєї проповіді буде така: як не стати фарисеєм? Як не стати фарисеєм? Або ознаки псевдодуховності. Ознаки псевдодуховності. Ви знаєте, на початку свого християнського життя якось переживаєш про одні речі. От я пам'ятаю, згадуючи себе, я переживав на початку, щоб мені не зірватися в гріх, щоб десь не повернутися в старе життя, щоб втримати ту свободу, яку дарував Господь. Але уже після п'ятнадцяти років мого ходження за Христом, я зауважив, що я тепер переживаю про інші речі. Я тепер переживаю, як мені просто не стати таким церковним фарисеєм. Знаєте. Коли ти дуже довго вже живеш з Богом, знаєте, є завжди спокуса, завжди є спокуса, і можна якось так незамітно, незамітно з такого палкого, гарячого, люблячого Бога християнина перетворитися якось незамітно. Такого просто, знаєте, церковного формаліста. Фарисея, то, що ми називаємо. І по латині воно звучить так гарно. Diabolus est simia Dei. Що це означає, що, що сатана – це є Божа мавпа? А це означає, що сатана, він є майстер підробок. Він буде намагатися у всьому копіювати або підробляти, або пропонувати свої сурогати тому, що є Боже. Він бере Боже і він пропонує підробку, дешеву підробку. І він все підробляє. Підробляється свобода в Христі Ісусі. Воно сьогодні звучить як вседозволеність. Це не є свобода, це є підробка свободи. Підробляється любов. Воно скочується, просто перетворюється і зводиться виключно до якогось тілесного задоволення, до похоті або пожадливості.
Підробляється щастя теж. Сьогодні дуже багато людей думають, що бути щасливим – це просто бути егоїстом і жити для себе. І це є підробка щастя. І підробляється духовність також. Підробляється духовність. Ми деколи путаємо, що таке є справжня духовність, а що таке є псевдодуховність, або лжесвятість, лжедуховність. І самі великі проблеми в церквах стаються взагалі завжди на ґрунті святості. На ґрунті якоїсь такої святості. Колись одного пастора запитали, чому він такий сивий став. Він відповів, бо я працюю зі святими людьми. Зауважте в Писанні, що Христос нікого так жорстоко і так сильно не докоряв, як віруючих церковних людей. Матфія двадцять третьому розділі він виголошує своє славнозвісне, двадцять три рази він каже «Горе вам». І там ні разу не було «горе вам» звернено до грішників. Но горе вірую, ну, горе церковним людям. Ці слова вони були звернені до фарисеїв, до людей, які все життя провели в храмі, досконало знали закон Божий. І уявіть собі, чому вони його так ненавиділи. Після того всього почути в свою адресу таку характеристику: ви є гроби покрашені, ви повні кісток мертвих. Звичайно, що такі, знаєте, слова повинні були бути адресовані десь до грішників, до блудниць, до п'яниць і так далі. І тому, звичайно, що воно викликало в них дуже різку реакцію. Ось. Але чому? Христос знав, що Він робить. Так отже, як же ж нам не стати, як же ж нам не скотитися і не перетворитися от в таких церковних фарисеїв? І думаю, знаєте, що є от певні ознаки. Ознаки, по яким ми можемо от перевіряти себе, чи ми вже десь не стали на ту таку слизьку дорогу. Ознаки псевдодуховності. Ми зараз назвемо декілька ознак, і ми десь, хай Дух Святий допоможе нам перевіряти себе. Одна із перших ознак – це є то, що псевдодуховність завжди в формі приділяє більше значення, ніж суті. Форма завжди важливіша за суть. Зовнішнє завжди важливіше за внутрішнє. Буква завжди важливіша за дух. Закон важливіший за благодать. Людські передання важливіші за Божі заповіді. Другорядне важливіше, ніж головне. А заповідь важливіша за сам принцип, який вкладений, який вкладений в цей заповідь. Розумієте, що є, є якісь церковні правила, є якийсь закон. Но вся суть не в тому законі, а в тому принципі, який несе цей закон. Певна Божа постанова і закони завжди, які є, вони несуть якийсь принцип, ідею. Ну в людей завжди була спокуса відкинути саму ідею, саме наповнення цієї заповіді і вцепитися за форму, вцепитися за саму цю зовнішню оболочку таку. І дотримуватися пилко, так страсно, до сварок, но триматися оцієї форми. От для мене дуже яскравий приклад, наприклад, знаєте, як є таке церковне дійство, як омиття ніг. Скільки церков пересварилися через цю церковну практику? Ті, хто миють ноги, ну, в різних церквах по-різному, ну, знаєте, ну, ті, хто миють, і ті, хто це вивели просто в такий, знаєте, ранг такої чуть ли не самої головної заповіді, вони величаються десь над тими, хто ноги не миє, вони відчувають себе кращими, духовнішими, ті, які не миють, осуджують. І подивіться, що виходить. А в чому взагалі було суть того дійства, коли це робив Христос? Христос дав приклад цим, показавши, що той, хто із вас хоче бути вищим, хай стане як слугою. Ця заповідь була дана, і приклад був даний для того, щоб навпаки навчити нас поважати брата іншого, вищих за себе, стати меншим. Ну так сталося, що ті, які роблять цю заповідь і дотримуються цієї форми, відкинули саме наповнення, і вони тепер вищі, вони тепер святіші, вони тепер духовніші. Це є проблема. І це є псевдодуховність. Псевдодуховність. Друга така ознака псевдодуховності – це тоді, коли закон, він є вищий від людини. Коли є якісь церковні правила, вони стоять вище, ніж сама людина. Тобто любові до людини немає, але закон ставиться вищий, ніж сама людина. Тобто можна сказати, що людей просто приносять в жертві заповіді. Людей приносять в жертву у цій заповіді. От скільки є таких ревних борців за духовну чистоту в церквах, через яких багато людей просто пішли і більше ніколи не прийдуть в церкву.
Скільки було таких, як приходили новонавернені, і ми звертали їм увагу на їхній зовнішній вигляд зразу, зразу. Коли, знаєте, коли просто от якісь церковні постанови і правила стали вищі для нас, ніж сама людина. Не людина нас цікавила. Нас цікавило, щоб дотриматися всіх правил і духовної чистоти. І десь ми тут щось, щось пропустили, забувши, що для Бога людина – це є саме головне. Саме головне – це людина і любов до людини. І якщо ти любиш людину, то ти вже виконав закон. А якщо людина через дотримання твоїх правил, вона покинула церкву і більше ніколи не прийде, який ти закон виконав? Історія про одного чоловіка. Перший раз жінка його ледве-ледве якось умовила його прийти на зібрання. Довго не хотів, впирався, але все-таки погодився прийти. Прийшов. Став десь там ззаді. Зразу йому моментально звернули увагу йому, що він не там взагалі, а він не то місце зайняв. Десь він там бідолаха десь перейшов в інше місце. Потім ще декілька разів йому звернули увагу, що він не так правильно руки тримає, що ще там щось йому звернули увагу. Потім ще до того всього в нього взяв, задзвонив телефон, він забув перестрашений виключити вже той телефон, знаєте. І ще йому звернули увагу за той телефон. Жінка по дорозі назад всю дорогу його просто пиляла, як він взагалі неправильно і як він себе а, негарно і неетично вів себе в церкві. Він з того всього, знаєте, просто не витримав, вечором пішов в бар. Просто пішов в бар. Там ще в нього тряслися руки після того богослужіння, знаєте, він взяв і розлив оцей бокал з пивом, який в нього був. Тут моментально до нього підбігає офіціант, який все гарно повитирав. І він каже, не переживайте, не переживайте. Зразу моментально підбігає прибиральниця, яка поприбирала біля нього. А завідуюч того бару підійшов до нього і сказав, що за рахунок бару ми вам дамо інший бокал пива, не переживайте. Все у вас буде добре. У всіх трапляються помилки. І тепер скажіть мені, будь ласка, після таких, після такого дня насиченого, куди той чоловік буде тепер ходити кожен вечір? Не відповідайте. Не відповідайте. Ви знаєте, куди. І ось коли, знаєте, коли от, от закон, він стає вищий від самої людини, це є, це є ознака псевдодуховності. От Христос ісціляє в суботу людину. Подивіться реакція фарисеїв. Як він взагалі має право, як він взагалі порушує суботу? Ну де, ну де таке от бачили, щоб таке було?
Бере і ісціляє в суботу. Це, знаєте, це люди, які от для них субота важливіша за саму людину. І Христос пояснює, що субота для людини, а не людина для суботи є. Що важливіше, суть всього це в людині і любов до людей. Це є виконання закону. Ми бачимо інші приклади в Біблії, коли здається, що людина не виконувала оцей писаний закон, але любила людину і вона була виправдана. Подивіться навіть Йосип, відомий як Йосип-заручник. Йосип – земний батько Ісуса. Коли він побачив, що Марія вагітна, що він по закону повинен був зробити? Він повинен був оголосити її по закону. Це був закон, і його не можна було порушувати. І якби він, знаєте, от був такий дуже духовний, то він би оголосив її. Ну ми бачимо просто дивну тенденцію. З одної сторони, він порушує закон, але він порушує закон заради любові до людини. І він виявився виправданий перед лицем Божим. Подивіться, мене завжди дивували оці от слова апостола Павла. Він каже так, говорячи про євреїв, він каже: «Бо я бажав би сам бути відлученим від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльців». Що це за слова взагалі такі? Я готовий сам бути відлучений від Христа заради моїх братів. Ми набагато скоріше вилучимо будь-кого, знаєте, но не готові бути вилучені за когось, не готові заступитися за людину. І що знаєте, що саме цікаво, що коли є конфлікт у Бога з грішником, знаєте, на чию сторону Бог хоче, щоб стала церква? Як не дивно, але Бог хоче, щоб в конфлікті грішника і Бога церква стала на сторону грішника і заступилася за грішника. Але ми завжди готові ставати на сторону Бога. Ми завжди готові захищати Його Слово, Його правила, навіть ціною того, що якісь люди пострадають. Тому людина, справжню духовну людину люблять люди. До такої людини тянуться інші люди, тому що і вона любить людей. А навколо псевдодуховників збираються подібні до них. Ще одна ознака псевдодуховності – це є надмірний акцент на чудесах, на проявах, на силах, а не на плодах духовних, не на перемінах характеру свого. Це люди, псевдодуховники, які бажають мати величезну духовну силу, але не духовні переміни характеру.
Не перемінена. Силу дайте, дари мені дайте. А помінятися? Ні, не хоче. Такий був Симон Ворожбит. Пам'ятаєте, з дії святих апостолів, ми не будемо читати, немає часу. Я коротенько вам нагадаю, був один такий Симон Ворожбит. Знаєте, це людина, яка прагнула навіть за гроші, хотів собі купити дар Святого Духа, щоб вміти дивувати людей, щоб вміти вражати, чуда чинити. Але не хотів оцеї переміни серця, не хотів покаяння ніяк. Оце от є от ознака такої псевдодуховності, коли люди дуже багато говорять про силу, але самі не перемінені. Найбільш проблемні і небезпечні люди в церквах – це є люди обдаровані, але не перемінені, які мають дар від Духа, але не встигли виховати в собі плід Духа. І коли така людина ще й отримує дар, це стає просто в десять разів небезпечніший людина. Наша цінність перед Богом і перед людьми визначається в першу чергу не завдяки нашим талантам чи силі, але завдяки нашому характеру. Завдяки нашому характеру. Для Бога важливо не то, що ти вмієш робити, а то, хто ти є. Хто ти є по природі, по серцю, по характеру, хто ти. І судити Господь нас, написано, буде не по дарам нашим, але судити Він буде нас по плодам нашим. Тому плоди важливіші часто, ніж дари. Псевдодуховна людина – це людина, наступна ознака, яка несе розділення в церкву, а не мир. Це людина, яка здатна і має таку тенденцію розділяти церкву. Вона може утворювати всякі свої, знаєте, там якісь партії, підпільні духовні, знаєте. Якісь там нове вчення, там обов'язково буде, знаєте, десь домішано якісь наклепи на церкву, там на служителів і так далі. Це людина, яка, яка проникає і несе розділення. Це є псевдодуховність. Апостол Павло попереджав про таких і писав в посланні до Колосян, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Колосянам два вісімнадцять. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою, удавана покора, та службою ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло, суглобами і зв'язами з'єднане і зміцнене, росте зростом Божим. Він говорить якраз про таких псевдодуховних людей, які приносили різні лжевчення і приносили розколи в церкву, і вони не тримаються голови, від якої все тіло. Тут говориться як метафора тіла, тобто церкви Христової.
Тому такі люди, знаєте, готові вести священну війну в церкві. Вони будуть оголошувати, вони ніби там готові заступатися за якусь там істину і так далі. Але насправді все, що з того виходить, це розділення, біль, втрати і так далі. Ще одна ознака таких псевдодуховних людей – це є таке жорстке неприйняття інакомислящих людей. Один брат сказав так, каже, я завжди згідний з думкою інших людей, які згідні зі мною. От, знаєте, от такі от е, люди, які от тільки так, як я, отак правильно, тільки так, як я говорю. І нічого іншого взагалі не приймати. Все, що говорять там, ну, існує тільки дві, дві думки, моя і неправильна. І все. Більше не існує ніяких. Знаєте, тільки я, тільки моя думка. Ось такий був, наприклад, пам'ятаєте, Яків і Іван, сини Громові. Ось вони якраз, вони десь, от вони, от вони мали таку от тенденцію трошки. Знаєте, десь їх там не прийняли в самарійському селі, десь не погодилися з їхньою думкою, вони би вже би готові були спалити то село. Ось якраз, знаєте, от, от такі от псевдодуховники, вони готові спалювати, спалювати інших інакомислящих от в тому священному вогні інквізиції такої. Але що саме цікаво, що єретик часто не той, хто горить у вогні, а єретик – це той, хто підпалює вогонь. Дуже часто єретик виступає саме той. Тому що якщо ти готовий спалювати інших, я говорю образно, образною мовою, символічною. Якщо ти готовий вбивати духовно інших, тому що хтось має не таку думку, як ти, то є ознака псевдодуховності. Така людина, вона не здатна приймати критику в свою сторону. Сліпа завжди до власних недоліків і скрупульозно дотошна до помилки інших людей. До посиніння готовий відстоювати свою точку зору і завжди відкидати чужу думку. Це є ознака псевдодуховності. Ну, можна назвати ще одну ознаку, їх тут є багато, але часу немає. Є ще такі, знаєте, от, що я зауважив таких людей, це є інтерес до такої містики. Ось.
От вони люблять спори всякі, сперечання люблять, відносно всяких там, ну, таких біблійних там символів. От схильність така вишукувати різні апокаліптичні знаки, відгадувати дату другого пришестя Христа, розпізнавати особу Антихриста в кожному персонажі бачити, досліджувати число та печатку звіра там, і, і так далі, і так далі. І вони будуть просто, вони на сто процентів переконані, що отак, як вони вважають, отак от і буде правильно. Знаєте. І будуть сперечатися до кінця. І апостол Павло пише, дуже багато він писав про це до Тимофія, до Титу, і попереджав, попереджав про то, казав, що такі будуть в церквах. От, наприклад, Титу три дев'ять він пише так. «Вистерігайся», він його попереджав, «вистерігайся нерозумних змагань, родоводів, спорів, суперечок про закон, бо вони некорисні і марні». Оця отака жада до такого сперечання, що аж піна, вибачте, з рота летить, знаєте, це є теж ознака псевдодуховності. Хтось сказав так, що дьявол починається з піни на устах ангела, який спорить за істину. Розумієте? Тому ніколи не сперечайтеся з такими людьми, будьте мудріші від них. От знаєте, чому ніколи не можна сперечатися з глупаком? Тому що коли ти сперечаєшся з глупаком, то глупаків стає вже двоє. Розумієте? Той глупак і той, що почав з ним сперечатися. Розумієте? Тому втікайте від такого, вистерігайтеся від такого, бійтеся того. Причиною псевдодуховності в основному є гордість людська. В основному завжди корнем є це є людська гордість. Ось. Вона часто стає причиною отих всіх таких збочень духовних, можна сказати. Смиренна людина, людина, яка усвідомлює десь і свою неправоту, і готова часто визнавати, що вона не права, і знає, що їй ще багато в чому треба мінятися, і любить людей. Вона дуже рідко може впасти в таку спокусу. Тому, дорогі брати і сестри, хай Господь благословить нас бути справжніми людьми, берегтися оцієї псевдодуховності. Пам'ятаємо, що Христос найжорсткіше Він докоряв таких людей. І з них буде дуже багато спитано. Перевіряємо себе. Молімося, знаєте, часто, як Давид, Господи, від тайних мене очисти мене. Навіть якщо ми десь не зауважуємо це в собі, ми просимо, хай Дух Святий показує нам, чи десь ми вже, знаєте, не стали на цю небезпечну дорогу. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.